Декабристи, Кирило-Мефодіївське братство. Що це таке? Декабристи – це учасники російського дворянського революційного руху, які у грудні 1825 року підняли повстання проти самодержавства та кріпацтва. Вони створювали таємні товариства, виступаючи за демократичні реформи, скасування кріпацтва і обмеження царської влади. Повстання було придушено, лідери страчені або заслані, але декабристи залишили значний слід в історії як перші борці. Походження та розвиток руху декабристів. Декабристський рух зародився на основі таємних товариств, створених молодими дворянами, які прагнули скасування кріпацтва та обмеження самодержавської влади царя. Перші товариства, такі як Союз порятунку та Союз благоденства, мали на меті поступові реформи. Повстання декабристів 1825 року. Повстання декабристів, яке відбулося 14 грудня 1825 року на Сенатській площі в Санкт-Петербурзі, стало результатом невдоволення режиму Миколи І та спробою реформувати Російську імперію. Це було перше збройне повстання проти самодержавства у Росії. Ідеологія та цілі декабристів. Основною метою декабристів було скасування кріпацтва, встановлення конституції монархії або республіки та забезпечення рівних прав для громадян імперії. Програмні документи, такі як Конституція Муравйова та Руська правда Пестеля, висловлювали ці ідеї. Наслідки повстання декабристів. Після поразки повстання його учасники були страчені або заслані, а рух зазнав поразки, хоча їхні ідеї продовжували вплинути на майбутнє покоління революціонерів. Декабристи стали символом боротьби проти самодержавства та кріпацтва в Російській імперії. Кирило-Мефодіївське братство. Походження і заснування. Кирило-Мефодіївське братство, засноване в 1846 році в Києві, було першою українською політичною організацією, що прагнула відродження національної свідомості та визволення від імперського гніту. Засновниками братства стали українські інтелектуали, такі як Микола Костомаров, Пантелеймон Куліш і Тарас Шевченко. Засновники Кирило-Мефодіївського братства: Білозерський Василь Михайлович, Пантелеймон Куліш, Костомаров Микола Іванович, Большаков Дмитро Павлович, Шевченко Тарас Григорович. Ідеї та програма Кирило-Мефодіївського братства. Програма братства базувалася на ідеях Слов'янської федерації, скасуванні кріпацтва, національного відродження України та запровадженні республікаційного ладу. Книга «Буття українського народу» висловлювала ці прагнення і стала основним документом руху.
Вплив Кирило-Мефодіївського братства на український національний рух. Незважаючи на короткочасне існування, братство закликало основи українського національного руху, яке надалі розвинулося у більш широке визвольне та культурне піднесення. Ідеї братства вплинули на формування національної свідомості та майбутні революційні рухи в Україні. Порівняння декабристів та Кирило-Мефодіївського братства. Хоча декабристи та Кирило-Мефодіївське братство мали різні ідеології та цілі, обидва рухи прагнули реформ і відмови від кріпосного права, що їх і об'єднує у контексті боротьби проти імперської влади. Декабристи боролися за реформи в Росії, тоді як братство було спрямоване на визволення та відродження України. Висновок. Декабристи і Кирило-Мефодіївське братство стали важливими етапами у розвитку визвольних рухів, які пізніше привели до більш масштабних революційних процесів. Незважаючи на поразку, їхня діяльність мала значний вплив на формування національної свідомості, прагнення свободи та скасування кріпацтва в Російській імперії. Дякую за увагу.